Хей, друзі, всім привіт! Хочу розповісти вам ситуацію, яка сталася зі мною, коли я був у Дніпрі у відпустці. Їхав я на таксі, і таксист був не в гуморі, коли дізнався по телефону, що на блокпостах усіх гальмують та роздають повістки. А я кажу, а що в цьому поганого? І я почав висловлювати свою думку. Кажу, що нашу землю треба боронити. З кожним днем нас все менше і менше. Нам потрібна підтримка. А він каже, так це не наша земля. Це земля депутатів, політиків. Нехай вони воюють. Нехай наша влада сідає за стіл перемовин з орками. І знаєте, у мене було відчуття, неначе на мене вилили відро лайна. Чесно, я не хотів більше з ним продовжувати спілкування. Тому ми до кінця нашої поїздки просто мовчали. Шановні, і я розумію, що таких людей дуже багато в Україні. Я тепер думаю, чим закінчити це відео. Знаєте, не хочеться гучних слів та агітації, щоб чоловіки не ховались в Т Ц К та йшли служити. Хочеться, щоб це був свідомий вибір свідомого українця. Щоб кожен усвідомлював, що це велика честь. Я вірю в світле майбутнє нашої України. І кожен з нас може зробити вагомий внесок у нашу перемогу та відродження нашої землі. Все починається з мене, з тебе. Не шукай винних. Нехай Бог береже кожного з нас. Слава Україні! Героям слава! Yeah.